То їде Василь. Добрий день!
Надія.
Надія, дуже приємно. Василь, е, це Михайло, я з Отави.
Всім привіт в Отаві.
Василь, як називається ваш магазин?
Faucet World?
Faucet World?
Yes.
Faucet – це ж кран?
Так.
Тобто тут всі крани.
Всі крани. Всі, що потребують plumber и.
Всякі штучки, які.
Хто займається, хто робить сантехніку.
Хто такий plumber? Сантехнік?
Так.
Сантехніка. Найулюбленіший кран для вас. Дизайн, е, функціональність.
Все, що я люблю, це оцей.
А, то та
І він переключається на shower і regular spray.
сто вісімдесят п'ять доларів. Ось цей. Який є найдешевший в магазині тут?
п'ятдесят доларів.
п'ятдесят доларів? Це який? Ми йдемо в місце, де не пускають.
<laughs> Всіх пускають.
<laughs> Всіх пускають, окей.
<laughs> То, то шутка. А це є п'ятдесят доларів.
Як називається ваш магазин?
Faucet World.
І де ви знаходитесь? Адреса?
seventy-five First of Crescent, Concord.
Якщо, наприклад, е, я захочу придбати е, якісь сантехнічні товари з Отави, як це зробити?
Замовляєте у нас, заходите на наш веб-сайт, платите, все. Приходить мені заказ, і я вам відправляю в Отаву.
Всім слухачам української, української хвилі в Отаві десять відсотків обіцяє Василь.
Так.
десять відсотків на будь-що в магазині.
Будь-що.
Будь-що в магазині десять відсотків персональна знижка від Василя, магазин Faucet World в Конкордії, північніше Торонто, перехрестя Дафрін та Highway сім.
Так. Але мусите сказати, що ви від радіо.
Так. Що у вас тут є найдорожче в магазині? Просто ціна.
Найдорожче це і shower.
Що це таке?
Це є Jets three-way Shower.
І скільки воно коштує?
тисяча триста тридцять п'ять доларів.
Тисячі три. А чому воно таке дороге?
Дуже хороша якість.
Це пані Надія. Добрий день. Василь, що у вас є найдешевше в магазині? Долар, два, три, щось коштує? Може, якась перепонка якась?
Звісно, долар десь.
Що це? Для, для чого це?
Це перехід на PEX.
За долар.
<laughs> За долар.
За долар, за долар є.
Є.
тисяча триста тридцять п'ять коштує отой shower. Я зараз покажу. І долар коштує ось така штучка. Але насправді я бачу, що тут є інші. Там і два долари є різні перехідники.
Наш син Петро інтенсивно працює з постачальниками, тобто з supplier ами.
Є кран. Він в роздріб скільки коштує?
вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять.
вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять.
То є Brush Gold.
Brush Gold. Скільки він буде коштувати для постачальників, для supplier ів? Спеціальна ціна від Faucet World.
Постачальна ціна п'ятдесят доларів.
тридцять доларів економія.
Так.
Вау. Тобто є роздріб, є контрактори, є supplier и.
Так.
Три напрямки.
Так. Три напрямки.
Faucet World. Де ви знаходитесь, Василь? Адреса ваша?
Це seventy-five First of Crescent, Unit twenty-eight. То є Concord.